Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на наступну тему: чи потрібно сплачувати кредити переселенцям та внутрішньо переміщеним особам, навіть якщо вони виїхали за кордон України. Якщо ви є особою, яка, наприклад, з окупованих чи прифронтових територій, де неможливо вже нормальне життя, і, відповідно, ви є внутрішньо переміщеною особою, тобто переїхали з вашого населеного пункту десь до центральної чи західної України, чи ви взагалі виїхали до Європи, то е, ви маєте цей статус, ви можете його оформити. Да? Якщо ви внутрішньо переміщена особа, ви можете оформити відповідну довідку, навіть отримувати певні пільгові виплати. Якщо ви виїхали за кордон, ви також можете оформити статус тимчасового захисту в деяких країнах і, відповідно, отримувати виплати як біженець. Але, на жаль, цей ваш прикрий статус не звільняє вас від обов'язків виконувати свої платежі по кредитам. Ви можете спробувати звернутися в кредитну установу з відповідною заявою, з проханням надати вам якийсь період кредитних канікул чи значно зменшити ваш платіж. І кредитна установа може це зробити за власним бажанням, щоб піти вам на зустріч. Проте ніяких спеціальних законодавчих положень, які б гарантували вам це право, на даний час, на жаль, немає. Тобто індивідуально ви можете це робити, змусити кредитора піти на, вам на зустріч ви не маєте ніяких інструментів, окрім звернутися з позовом до суду та визнавати неможливість сплати по кредиту форс-мажором і встановлювати собі кредитні канікули чи зменшення платежу через рішення суду. Тобто от такі дві опції, а так загалом так ви повинні виконувати свої зобов'язання відповідно до умов договору. Якщо у вас немає такої можливості, раджу вам звертатися напряму до кредитора і, можливо, вам вдасться домовитися, якщо ні, то звертатись з позовом до суду. Ось така ситуація. Сподіваюся, ця інформація була вам корисна. Якщо вам буде потрібна наша допомога для вирішення ваших боргових питань, наші фахівці завжди до ваших послуг.